Вітаю вас на YouTube каналі. Сьогодні в нас такий виклик. Щось із Т2 телебаченням. Ось стоїть антена полячка, як бачите. Трошки за дерева поганенько видно. Ну, власник каже, щось з полячкою, з антенкою у нас. Я думаю, може, усилитель там згорів, бо тут я колись був на цьому виклику, там стоїть підсилювач, плата, може, згоріла. Ну, кабель тут у нас нормальний стоїть, це тут ще совдеп. Хороший кабель. Ну, заходжу в дом, зараз будемо дивитися, чому не працює. Зайшов я в дім, ось у нас такий тюнер. Це його марка Пантеліас Пантесат. Марка такий тюнер, кінескопний, ось такий телевізор LG. Ну, світла, як бачите, нас, як завжди, немає. Знов зарядна станція нас виручає. Так, зараз будемо дивитися, що в нас тут з Т2. Так. А, так я бачу, тут наче злетіло, каналів нема нічого.
Нема.
Угу. Так, зараз кнопочку выход нажмем. Так. Так. А ну хай буде автопошук. Хоча зараз я вручну просканірую, так швидше буде діло в нас. Так. Да, немає нічого щас. Так. Так, щас у меню зайдемо. Так, живлення антени ввімкнено. Вимкнено. Так. Так, усі, ручний пошук вибираємо. Так, вибираємо частотний канал. Бо я перед тим, як до вас іти, провірив вишку іскровську. Є сигнал, бо думаю, <laughs> гляди, там святу нема. Так, 514 МГц. А ну-ка, буде сигнал чи не буде? Ага, сигналу нема. Щось немає в нас взагалі нічого. Так, а ну будемо зараз розбиратися. Підключив я свій прибор Amico Multitracker 2. Ну тут, мабуть, дійсно плата згоріла на антені вверху, бо на телевізорі теж ось не було сигналу. Ну я ось підключив прибор. Провірити сигнал. Частота 514 МГц, 578. Сигналу нема, навіть уровня немає. Ну, зараз будемо далі розбиратися. Ну, тут непонятки якісь. Ось же ж блочок є такий євроскаївський. Ось там 2 вольта показало і все. Я накрутив, получається, крутілку оцю, щоб більшу напругу дати. Її щось взагалі немає, нічого не пойму. Зараз попробую вбрати цей блочок, попробувати підключити без блочка, получається, до антенки. І подам напругу з тюнера, ну зразу буду з прибора пробувати подавати. Може, тут у нас з блочком щось.
Убрав я цю жабку з блока живлення, ось так напряму накрутив на радянський кабель F-ку. Прийшлось трохи зачистити ізоляцію, бо цей кабель він трошки товщий був, чим зараз роблять. Зараз попробуємо напряму підключити, може, там плата жива, може, щось у нас з блоком живлення. Так, произошло, як кажуть, чудо в нас. Сигнал ось появився. Ну це поки напряму. Це, виходить, сигнал у нас приймається по кабелю зараз просто. Тут ось 0 вольт там написано, вон видно. Я зараз попробую питание на усилитель подати, може, сигнал добавиться. Так, частота 578 МГц, сигнал ось такий у нас. Так, частота 658. Ось такий сигнал у нас 61%, то есть 51. І сама слаба частота у нас 810 МГц. Даже тут є сигнал 42%. Ну, сигнал слабий. Зараз я прям не відключаючись зайду в налаштування, попробую на усилитель подати 5 вольт ось напругу. Так. Так, відключаємося. Якщо зараз мені покаже замикання, значить таки плата усилителя в нас згоріла. Возможно. Зараз подивимося. Так. Подав я питание на усилитель. І що я вам скажу, сигнал у нас добавився. А це означає, що плата підсилювача в нас ціла. Значить, у нас щось із блочком сталося. Мабуть, від оцих перепадів напруги блочок у нас завиділувався. Ну, в общем, все нормально, сигнал у нас появився. Антенну нам не прийдеться трогати, слава Богу. Підсилювач у нас живий. Ну що ж, підключаємо тоді до тюнера. І все в нас буде працювати. Так, сигнал є. Зараз я підключаю тюнер, покажу далі. Так, підключив я знову тюнер. Опять зарядна станція, он як завжди. Ось тут уже в нас немає, виходить, цього. Уже в нас немає тут жабки ніякої, напряму йде. Зараз я подам живлення на антенну 5 вольт. Так, зараз вийдемо поки що з настроєчок наших. Так, заходимо в настройки. Заходимо в настройки. Так, живлення антени ввімкнено. Оставляємо. Так, автопошук я не вибиратиму, це буде довго шукати. Вибираємо ручний пошук. І вибираємо частоти. Так, перший мультиплекс у нас 514 МГц. А ну піде в нас сигнал чи не піде?
Угу. Сигналу щось немає. Оце погано. Це погано. Може, в нас тюнер не подає напругу. Ну, є у нас альтернативний варіант, як її подати на усилитель. Щось немає в нас сигналу, хоча должен бути. Щось нема. Може, тут тюнер не бачить, получається, ці. Може, тюнер у нас не бачить сигналу взагалі. Може бути така поломка. Так, а ну зараз я вийду знову звідси. Так, живлення антени увімкнене правильно. Ручний пошук. Що ж воно в нас нема сигналу? Должен сигнал бути і нема. Може, кабель погано. А ну, зараз я поки відключу. Невдача. В нас одламалася центральна жила. Ось, як бачите, немає, відламалась. Вона дуже тонка на радянських кабелях. Ну що ж, перезачищаємо і пробуємо заново. Так, перезачистив я кабельок. Зараз будемо знову питатися зробити Т2. Появилося світло в нас стаціонарне, станцію он вже відключив. Так. Так, зараз ми вийдемо звідси. Заходимо в меню. Так, живлення антени ввімкнене в нас. Так, ручний пошук вибираємо і дивимося, щоб у нас був сигнал. А ну, подивимося частоту 177,5 МГц. О, в нас навіть сигнал появився вже. Це чудово. Я навіть зможу Мегого Спорт настроїти на даному приймачі. Бо тут стоїть антенна полячка із длинними вусами, якраз можна це зробити. Так, ну що ж, поїхали. Шукаємо телеканали. О, єсть. Канали в нас пішли. Зараз остальні канали просканую. Так. Нажимаємо ручний пошук знову. Поїхали далі. Так. Частота 514 МГц. Сигнал 100%. Поїхали. Ну, 100% то так, це шкала тут не точна. Така предварительна шкала. Так, знову ручний пошук. Частота у нас 578 МГц. Ось вона. Так, 100%, поїхали. Єсть. Так, знову поїхали. Так, ручний пошук. Так, частота в нас тепер буде 658 МГц.
Так, 58. О, есть. Так, поїхали. Есть. Так. Так. Знову вибираємо ручний пошук. Сама остання в нас частота 810 МГц. Це вона в моїй місцевості по сигналу найслабша. Ну, сигнал там в районі 60%, в принципі, сигнал задовільний. Як для даного частоти. Так, поїхали. Так, ну що ж, просканували ми телеканали. Що це в нас таке? Щось нічого не пойму. Щось нема телеканалів, не поняв. Куди ж це ми попали? А ну, поки паузу ставимо. Заробила в нас з горем пополам Т2, ось показую список каналів. Ось Мегого Спорт даже в нас працює. Сигнал невеличкий, ну, присутній. Ну, хорошу погоду робитиме Мегого Спорт у нас.
Трудовий кодекс був добрий. Я люблю вишивати. Я коли
Ну, в ітогі в нас получився список телеканалів, зараз скажу скільки. 52 телеканали. В принципі, все працює, все нормально. Був ось такий дрібний ремонтик. Ну, все тоді добре, до побачення.